Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Хостоманія на шести сотках. Ох, ця хостоманія вже, знаєте, хочеться трошки з вами побалакати, поділитися своїми думками, своїми надіями, мріями, планами. Дивіться, хочу сказати, що я в захваті від мишенят. Мишина серія найкраще готується до... А можна так сказати, ні, вона не найкраще готується, вона навіть не збирається готуватися до зустрічі осені. Вона чудово себе почуває, що ця клумбочка, що новенька моя, потім підійду до неї. Улюблена арабіка, бачите, попадає в огляд, вона так чудово біля лавандочки росте. Така яскрава в мене. Знаєте, щось хотіла з вам сказати. Хотіла вам сказати, що щось така хозяйка стала, що це Матір Божа. І за цих консервацій, і за цих помідорів, і за цього щастя, що ми поставили, в мене не вистачає часу. Я ще, мабуть, в своєму житті стільки не закривала, як в цьому році, тому що помідори, помідори, огірки. І що? Мріяла пересадити, ну вже, мабуть, будемо цим займатися. Мріяла пересадити свій рододендрон, тому що йому тут дуже не подобається, щось йому недобре під грушею. Тому на цьому місці буде рости гортензія. Коротше, дорогенькі мої, цей шматок в мене майже згорів. Згоріли в мене тут хости, все, все тут буде мінятися, я вже про це казала. Але що я вам хочу сказати? Плани планами, а як воно буде, Бог його знає. Умовила чоловіка ще на одну теплицю, тому що, знаєте, мені сподобалось, не тільки більше часу. Чи треба на пенсію йти, <laughs> я вже не знаю. Але, мабуть, теплиці дуже гарно все росте, тому мені це сподобалось і краще за цим, як доглядати за цим. Подивіться, яка в мене чудова, чудова широколисна гортензія. Вона називається Романсе. Бачите, яка залишила одну залишила, тому що не можу я обрізати, хочеться полюбуватися. Накупила в цьому році гортензії стільки, що я тепер в мене почалась така, знаєте, паніка, тому що волотисті гортензії в мене ростуть давно, їх дуже багато, вони дуже яскраві, вони дуже прикрашають мій сад, дуже. Завдяки їм, знаєте, появляється якийсь колір, такий червоний, білий, потім вони міняють своє забарвлення. Ну, Світочка ж, бачите, бачите, бачите цю світочку? Цій світочці дуже скучно жити. І тому, мої дорогенькі, тепер в мене все заполонило гортензіями широколисними. Але справа в чому? Справа в тому, що ці гортензії треба, які ремонтантні, треба обрізати і гарно формувати кущик.
Ну так, гарно. А тепер дивіться, коли ти обрізав і що, а там черенки. Я собі думаю, господи, на що мені ті черенки? Але ж рука не підіймається. І, коротше, в мене вже пів хати в цих черенках і пів теплиці в цих черенках. От, ну, то так, знаєте, вже пороздаю потім дівчатам своїм, тому що так хочеться мінятися, хочеться, щоб у всіх все було. От сюди, мабуть, пересаджу рододендрон. Я думаю, що йому тут буде чудово. А от тут якраз така спека гарна, тут виросте астільбія, але вона щось, вона згине, гине, дуже їй тут спекотно, а поливу такого регулярного нема. Тому тут замість астільби посажу рододендрон. Це вже я так маю, думаю, що, мабуть, на наступні вихідні. Тому що на ці вихідні пересаджували виноград з того місця, де буде рости, ой, буде, да, може, рости, в мене буде нова теплиця. Але ж таки, опять-таки, чоловік хоче ставити на фундамент, а як той фундамент кріпити ту теплицю? Коротше, у нас такі суперечки, що я вам не можу передати. В інтернеті, ну як, в інтернеті такої інформації, так, щоб чітко було показано, як кріплять, її немає. Тому, знаєте, починається, а може якісь блоки, а може залити, а може ще щось. Коротше, в мене дуже веселе зараз життятко почалось. Цей шматок буде в мене тут ще груша рости, мабуть, тому що треба пересадити грушу. Ось цей шматок в мене такий самий-самий живий, самий такий гарнюсі. Тут хосточки зустрічають. Бачите, затінок. От що значить затінок. Отам, де трохи сонця, все капець. Капець. То коли мене питають, як хости, дайте таку хосту, яка ж, ну, на сонці. Дівчата, вони терпімі до сонця, але ж як вони потім наприкінці сезону виглядають. Це ж якесь жахіття. А от коли вони ростуть в тіні, подивіться, вони ще такі соковиті, вони ще такі яскраві, вони ще такі, вони такі живі. Да? А ті, що ростуть на сонці, там, особливо те сонце, яке після там проскакує, я не можу сказати, що воно там прям пече-пече, але воно тут буває. Ну, я вже сподіваюся, наступний рік його не буде. Тут майже всі вони пошкоджені, майже всі вони вже подгоріли. Оці взагалі щось у мене, ви знаєте, мабуть, це дощі, це що на наступному тижні, якщо приїду, оце все повбираю, листя, щоб не було цієї гадості вже. Повбираю і пролью зверху, пролью, побризкаю Previcur Energy. І обов'язково не забудьте, дівчата, не забудьте, не забудьте зараз, якраз коли оці наші друзі слизні починають що робити? Починають відкладати яйця, треба їх трохи потравити, тому треба обов'язково мені купити, що? Мені треба купити броса чи щось, чи уліцида якогось, і обов'язково розсипати, тому що буде біда. Вони такі ненажері, зараз вони такі різноманітні, стільки їх видів, що я не знаю, де вони понабирали, що ти не з рогами лазять. Сьогодні дивлюсь, думаю, ну що це таке? Навіть була в Лісгарді, да, там такий горішок, воно таке товсте, воно таке жирне, воно таке наглюче, воно сидить і жере. І в теплиці в мене зараз, ну може зараз підійду. Бачите, зараз і в теплиці вони полюбляють дуже бути. Подивіться, це знову та клумбочка, яку я робила буквально, ну, декілька, півтора місяця десь тому назад. Я робила, мабуть, огляд по цій клумбочці. І подивіться, як чудово мишенята почувають себе в відкритому ґрунті. Просто чудово, я в захваті. Тому я дивлюсь, що я буду віддавати перевагу мишенятам в відкритому ґрунті. Їм тут ну, дуже гарно. А це вже моя мишка, бачите? Це моя мишечка, моя улюблениця. Подивіться, яка вона яскрава. Ще от, ну, тільки, ну, подивіться, на сезон її навіть ще не трону. Ось це моя дитиночка. А знаєте, ми так кажу вам, і так, це моя дитиночка. Подивіться на цей колір. Не дарма я її назвала Маус Лайм Чупа-Чупс. Ну хіба це не лайм? Ну подивіться. Вона така чудова. Так, це я казала, що я вже опиляла, але воно не пішло в мене. Що в мене ще? Дітлахи почувають себе чудово. Обов'язково, ви знаєте, я не знаю, не будуть, ну, чудово, вони себе чудово почувають разом з бур'яном. Тому що Світочки нема часу. От, ну, чого не чіпаю, тому що хочу всі перед зимою витягнути з горщиків і пересадити там, де вони зараз прикопані, отуди вони підуть в відкритий ґрунт зимувати. Тому що перевертати горщики мені не хочеться, глибоко прикапувати мені не хочеться, тому що я в минулому році так прикопала, що вони ледь бідні повилазили. Добре, що в мене хватило розуму подивитися, що ж воно там робиться, де ж воно там є. Тому дітлахи чудові. І вон дивіться, які чудові мої лапочки. От така краса в мене росте. От така краса разом з бур'янчиком. Подивіться, яка яскрава в мене гортензія. До речі, там в мене десь має бути назва. Зараз, ой, зараз разом з вами подивлюся. Гортензія Мегамінді. Треба не загубити, тому що я так гублю.
Ці назви, що потім я не знаю, як воно зветься. А вже пам'ять така, знаєте, вже ж не то. От також яка яскрава, чудова, розова з білим. Дуже гарно гортензії порадували в цьому році. А тут у мене, мої дорогесенькі, називається жахіття. Отут ми будемо все переробляти за будинком, пересаджувати дерева. Коротше, у нас в цьому році у всіх бум. Світлана замовила теплицю і ще 4 сусіда зі мною. Тобто у нас буде доставка, така доставка зараз дуже дорога. Доставка 2700 з Гостомеля до Димира. Оце в мене високі грядки, це я буду прибирати. Тут у мене ріс виноград, його прибрали. Оце вже підготували для того, щоб фундамент лити, розберемо старе ліжко. Бачите, Совєтський Союз виручає залишки, ще батьківські. Кровать буде у нас, піде вона туди на фундамент. От. Дуже гарно вродила вона нас яблунька в цьому році, але ми вимушені будемо її пересаджувати, тому що теплицю я беру з двома дверми, там вона буде відкриватися. Ну і взагалі їй буде там не дуже, не дуже комфортно. Оце в мене такий задвірок, знаєте, це задвірок, я, мабуть, з вами тут ще ніколи не гуляла. Це в мене помідорчики ще дозрівають. Ой, що вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Знаєте, що в мене в цьому році нема урожаю перцю. Біднесенька я, не вродив мене перець. Оце в мене грядочка моя. Ну, це вже не грядочка, вже не знаю, як це назвати. Бачите, скільки мріяла попродавати. Сьогодні там виставлю дівчатам в Фейсбуці. Ну, сьогодні точно завтра зробила фото мишенят. Це мене все піде на продаж, але вже, мабуть, в наступному році. Частину сьогодні зробила фото, виставлю трохи. Виставлю зовсім трохи, тому що, ну, дійсно не вистачає в мене на це все часу. Так що, дорогенькі мої, що я ще гарного зробила? А, у мене вродила пепіно. Боже, що це ж я таке і пішла. Ну, мені ж треба все вам порозповідати. Все, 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 все. Дивіться, як виглядає піпіно. Бачите, воно таке. Я тільки не розумію, коли воно достигне. Ну, ще хай полежить трошечки, а потім вже будемо дивитися. Це якась динна груша. Опять-таки головна біль. Чому? Бо треба його зберігати, це пепіно, чи на балконі, чи Бог його матір знає де. Ну, в теплиці не можна, треба черенкувати. Коротше, це піпіно, це ще одна моя забаганочка. А зараз я піду, знаєте що? А, пепіно. Пепіно то пепіно. А Свята ж посадила ще й маракую. Зараз пройду своїми тайними стежками на край. Тут у мене, бачите, чоловік дрова рубав. Що робиться, ще не прибрав. Так, я ще посадила, мої дорогесенькі. Я ще посадила Маракую. Це в мене тут ще росте маракуя. Дивіться. І пішла рости. І що кажуть? Кажуть, що її не треба вкривати, так? І що вона вийде у нас навесні. Побачимо, побачимо. І знову гортензія, бо дивіться, ну прикраса саду, прикраса. Баклажани в цьому році го-го-го. Що го-го? Ростуть, ростуть, а почали тільки зараз давати мені плоди. То не знаю, хай трохи ще постоять, а потім буду бачити, бо вони ростуть в горщиках, а мені ж горщики тепер дуже потрібні. Бачите, які в мене, це в мене таке біле яєчко виросло. Такі чудові баклажанчики в мене. Спочатку росли в горщиках, а потім, коли викопала чесник, то прикопала їх тут. Що ще гарного зробила? Обрізала свої хвойники. Коротше, там хап, там хляп, і немає ніякого ладу, немає ніякого порядку. І знаєте, я вже кажу чоловіку, щось ми так наводимо порядки, що з кожним разом, коли приїжджаємо, у нас це більше розгардіяж і більше розгардіяж. А може тому, що, знаєте, так, ні, ну ми планомірно робимо, так, знаєте, там бардак наводимо, як сказати, конкретно в одном месте, а потом перемещаемся в другом, когда там окончательно навели. От. Тому ось так от я зустрічаю осінь. Вже у нас 20 вересня. Пролетіло, пролетіло, і вересень пролетів. І, знаєте, я не знаю, тільки так вжик, вжик, вжик. Дача на роботу, дача на роботу. Тут простояв, відпрацював, приїхав в Київ, там відпрацював. Оце таке у нас веселе життя. Ну, що робити? Ви знаєте, мої дорогенькі, ви знаєте, да, як нам зараз важко жити. А у мене таке розташування будинку, що останні ці обстріли, у мене я так і наплакалась, і чесно кажу вам. Ну, то, що в нашому будинку чоловік загинув від осколків, то, що у нас там вікна повибивало, то ну, неприємно, да, неприємно. Але коли я прийшла через дорогу і побачила цей зруйнований будинок з цими дитячими іграшками, ну, в мене дійсно, в мене серце стало. Я ревіла вже, як же там воняє смертю, як там пахне війною. І оце навколо мене один будинок, другий. Такі локації, ви знаєте, і розумієш, що ось воно, ось воно, а жити треба, а жити ж дуже хочеться, да? Дивіться, яка чудова гортензія. Тому ми виїжджаємо на дачу, тут краще переносяться всі ці жахи. Тут, ну да, тут теж буває дуже гучно, але якось не так страшно, мабуть, як у Києві, коли ти Ми спускаємося в бомбосховище, ну це ж таке, знаєте. Так, що це я про грустне? О, відступила. Оце відступила, знаєте, а як же не понити? А як же не понити? А розумієте, відео я знімаю одним дублем, так сказати. І тому що? Тому будете слухати мою <laughs> болтовню, якому цікаво. Так, а тепер оце, то, пам'ятаєте, я купувала в Садім інтернет-магазин, я купувала саджанці. Ці чудові, пішли в рост чудово. Подивіться, деякі такі вже даже, оно, які великі, бачите? Деякі є маленькі, але, що я побачила, то мені сьогодні тут залишки брусу є, то треба Бачите, падлюки які? Поїли, поїли, познаходила таких жирнючих слизнів, я вже про них казала, то треба з ними боротися. То якось вони так не дуже були, а це ж якийсь триндець, вибачаюсь. Що не підійми, сьогодні підіймала, то ж вам хотіла показати, але підіймала горщики, то сидять, сидять і так хрумкають, хрумкають, прям так. Так, що тут у мене? Ну, трохи вже помідори почистила, вже помідорів поменше, але, що в мене тут? Помідорки ще зріють. Боже, зараз чихну. Ой, я вибачаюся, але хай я буду здорова. <laughs> Ой, так прямо аж засвербіло в носі, може хто 100 грам налиє, але я за кермом, то не налиє. Та це в мене, бачите, як чудово росте цей базилік зелений. Ой, так смачно пахне. Коротше, теплицею я задоволена, але не задоволена тим, що не задоволена. Не встигла чимось правильно обробити, і то не знаю, що таке деякі листочки отакі от стали. Чи вони підсихають, чи то від влаги. Коротше, перший мій досвід теплиця. По врожаю чудово. Не виривала ці, як вони називаються, чорнобривці, подивіться, вони вже тут вище, ніж я. Потім що ще? Оно, помідор не дуже добрий, бачите? Потім ще зняла вам відео, до речі, про томати гноми, які в мене росли на вулиці. От. І що я вам розкажу про них, ну почуєте мою думку, якщо кому цікаво про ці хваленні гноми. Ну, то тільки моя думка, я ж не експерт, так, я ж, ви знаєте, да. Я такий спеціаліст. Ну, це моя думка. Якщо я саджаю, то я маю з вами поділитися своїми думками. Що ще? Оце сусідка казала мені, залишаю це все бадилля, все бросай. Не подобається мені таке. Буду я полоти, як і полола, може дещо мульчирувати, але все бадилля, оце весь мусор я буду звідти убирати. Так, а це що ж? Що ж вам розповідала? Розповідала, що все, що я купила, я все почеренкувала, коли обрізала. Оце вже недобре є. Це я зніму ці листочки.
І так, що мені вам є показати? Дивіться, пішли в рост. Бачите? Пішли. Оце, мабуть, нічого не буде. Ну, я так розумію. І тут, мабуть, нічого не буде. Ну, можливо, щось буде. Потім дещо, що треба ж похвалитися. Оце купила дуже гарно на базарі за 600 гривень. Почеренкувала, ви знаєте, вона так чудово пішла, але ж таки опять, як же зберегти ці черенки? Чи їх висаджувати в горщики да куди ще? Чи просто, знаєте, мабуть, зроблю якийсь експеримент? Не знаю. Не знаю, треба щось якось навчатись. Оці просто потикала отак от, навіть нічим не прикривала. Бачите, ростуть. Оце під такою у мене коробочкою. Ну, побачимо, що воно буде. Це мені Машунечка таку подарувала. Мені Маша дуже багато сортів, це моя сестра. Дуже багато сортів мені подарувала Марія. Моя. Так що з теплиці у мене ось такі справи, мої дорогесенькі. Тут також осінь. Осінь прийшла. Вже не так яскраво, вже не так як сказати, не так жарко, не так спекотно, як було, тому що тут була спека неймовірна. Опять-таки поділюсь з вами своїми враженнями з приводу помідору Хуго. Люди добрі, ну це не Хуго, це якась казка. Ну це якась казка. Я вже збираю їх, збираю, а вони ще наростають. І ви знаєте, дуже смачний помідор. Можливо, я навіть оці, якщо вони ну я не знаю, дозріють, вони не дозріють. Подивіться, ой, як же мені так стати, щоб ви розуміли. Це ж я скільки вже познімала з нього. Подивіться, яка краса. Ну, воно, моє сонечко, воно. Можливо, знаєте, то є хтось так робить, як ото дозарювання помідорів. Можливо, покласти їх на дозарювання. Але ж таки, що з ними буде до... Воно, подивіться, яка краса. Так що ось такі от в мене справи. Отак от я зараз поживаю. Вся в якомусь суєта-суєт. Знаєте, повторятися не вистачає часу. Я думаю, що всіх не вистачає на це часу. Чи то вже, знаєте, час плине, де ми стає, ну, я про себе, час плине, та, ну, як сказати, як би так сказати, я ж не відчуваю себе ще там дуже дорослою <laughs> жіночкою. Мені принаймні виповнилось 55 років, от буквально 11 вересня. Але нічого ми не робили, ніяк не святкували, тому що не той настрій. Ну нічого, коли-небудь ми гуртом всі свята відсвяткуємо, так? Я думаю, що буде такий час, коли у нас буде все спокійно на душі. Так, щось я з вами забалакалась.
Дуже багато вже, знаєте, мабуть, засумувала. Засумувала за спокієм, тому що вчора, от, ну, блін, я вчора, ну ви уявляєте, я навіть, подивіться, яке жахіття, боже, в мене такого жахіття. Бачите, мені треба це відео для того, щоб я запам'ятала, що буде, якщо я буду мало витрачати часу на хости. Чистити, чистити, потім бризгати. Тому що це щось мені не подобається. Тут він в тіні, плюс вода, волога, плюс ночі холодні, і оце таке у нас робиться. А там у мене горить на сонці. То що то я казала, а завчора? Вчора я навіть не могла щось зупинитися, знаєте, а вже сіла, мабуть, вже було 4:30, думаю, ще в мене є там 2 години, можна попрацювати, поки сонячно. Пішла там чистити за будинком, а потім так сіла, думаю, боже, да гори воно вогнем. Пішла, приготувала вечерю і думаю, все, я теж маю право на відпочинок, тому що ну неможливо. Ну так от нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. Ну нічого, це життя, це життя. Ой, боже, яка ж вона гарнюся. Яка ж вона гарнюся, моє сонечко. У мене навіть немає часу на тебе подивитися. Треба зробити про тебе відео, яка ти обалденна красунечка. Навіть осінню. Так, мої дорогенькі, я вам показую таку чудову яскраву хосту. Вона зветься Хоста Джангл. І на цьому я з вами прощаюсь до наступних відео на моєму каналі.